Всіх вітаю на своєму каналі і хочу зараз вам показати ранню весну. Я завжди вам показую весну в цвітінні, яскраве літо, осінь, а ранньої весни якось не приходилось зняти. І ось в наших краях так виглядає рання весна. Це безмежні поля озимої пшениці. Вони прокинулися вже від зимового сну, пшеничка така ще відходить, а в майбутньому, влітку, вона буде колоситися своїми колосками пшеничними. А це луг, який завжди красивий влітку і такий не зовсім привабливий зараз. Дерева такі сумні, без листя, лише бузина сама перша розпускає листочки. Чомусь вона просинається сама перша. Але я не це хочу вам показати. Я мандрую до верби, яка цвіте жовтими котиками. Ось зараз її не дуже так видно на фоні тих сірих дерев, але я підійду ближче. Ось підходжу і покажу вам, як цвіту. Це, мабуть, перше дерево, яке цвіте навесні цими жовтими котиками. Ось такі вони пухнастенькі, красиві такі. І де їх коли так багато на дереві, воно здалеку здається все жовте. Ну, тому що їх, бачите, як густо. І на них уже багато комах, бджілок. Мабуть, вдень їх було тут набагато більше. Але я прийшла сюди вже ввечері, тому комах уже менше. Але все одно, яке ж красиве дерево, яка красива природа все-таки. Ну, що говорити, весна є весна. Але хочу вам сказати, що верболози цвітуть не лише жовтими котиками. Тут на лузі я знайшла ще верболіз, ну, мабуть, він такий більш звичайний, його всі частіше бачать. Це верболіз, який цвіте сірими котиками. Ось я підійшла до нього поближче. Він красивий по-своєму. Цвітіння красиве по-своєму. Із цих сірих котиків я хотіла зробити великодного зайчика, але подумала, що для цього треба багато котиків і часу. На жаль, часу в мене немає, щоб зібрати скільки котиків і зробити зайчика. Тому хай вони цвітуть, хай вони милують око всіх людей. От, хай милуються ними, хто приходить сюди на луг. Є на що подивитися, так що рання весна не така вже вона і сумна. Ось бачите, вже такі зелен... біля котиків зелененькі листочки. Мабуть, котики повідпадають, а на тому місці вже буде листячко.
Небо по-своєму красиве, хоч воно й таке вже вечірнє і ніби похмуре, але все ж таки гарне. Хоч вигляд не такий уже квітучий, як він буває, але все ж таки є багато і позитивного у природі ранньої весни. Ось подивіться, саме на цьому відео дуже добре видно ту жовту вербу, як вона цвіте. А ось по дорозі радість, квіти рясту. Як вони тут ростуть, я навіть не знаю. Дивлюся, тут суха трава, листя, якісь сухі бур'яни. А вони собі ростуть, там їм, мабуть, там зручно рости саме в такому середовищі. Ну, не можна пройти, їх стільки багато, я просто не можу зняти стільки їх. І я не втрималася і дуже обережно нарвала собі букет. Чому дуже обережно? Тому що треба, коли рвати ці квіти, їх відщіпувати знизу, щоб не пошкодити цибулинку, щоб цибулинка та залишилася в землі, і на тому місці далі уже на наступний рік вона розмножувалася і далі виростали квіти. Тому я завжди сама рву дуже обережно і говорю іншим, що як хочуть нарвати букет, то щоб рвали його дуже обережно, щоб не зашкодити природі. Ось так він милує моє око, уже в вазі. Ну, що сказати, аромати передати не можу, звичайно. Ну, я думаю, що ви можете собі уявити аромат цих квітів. Це просто весна. Тюльпани лише сходять, тому нема ще що знімати, ми тільки мріємо про них, коли вони зацвітуть. Але весна є весна. Лелеки вже он ходять по городу в парі, прилетіли в те саме гніздо і, як завжди, на моєму городі. Я не знаю, ну тут їм щось таке особливе. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Всіх вам благ і здоров'я!